Всім привіт, мої дорогенькі зрителі. Ви на каналі Стефані дві тисячі чотирнадцять і <clears throat> зі мною Кристина. Кристина, поздоровай... поздоровайся.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в самый страшний плейс Роблокса. Погнали!
Бобік, вставай.
Е, вона тут обронила цю штуку, і, коротше, ми зараз йдемо в ліфт, щоб е, зайти в парк.
Бобік, вставай!
З ким я дружу?
О, боже.
Погнали! В ліфт. Заходь.
Е, а чого я не можу вийти?
Не виходь. Не надо.
Чому? А ти...
Нам випало сейф.
Ну, як завжди, безопасность. Ем, у нас ще там...
Краще безопасность.
У нас е, ще там показує, щоб ми не, не бачили нічого.
Капець.
Так.
Куда підемо?
Так. Давай сюди, а то ми все время от туди, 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 туди. Давай сюди.
А що там, кстати, знизу говорять?
Е,
О.
я профукала момент. Опять я синя.
Е, була умна девочка, <clears throat> але не була быстра. Так, дальше я не можу перекладати. Окей, погнали. Так, в чому смысл цієї ігри?
Давай за мною.
<clears throat> Розказую. Нам тут треба собирати якісь кристаліки. І ще тут є якісь бешені мавпи, які за нами будуть е, бігати і нас е, кокать. Ну, то есть вбивати. Ну, це такі просто, як сказати. Туди. Туди. А, вот туди.
Я ззаді. А, ми тут уже були.
Куда? Давай сюда, давай сюда. Е, коротше, то нам треба від них убігати, ну, щоб вони нас не убивали і все таке. Подожди, тут десь красный кристалл, він вроде полезный. Ти де?
Куди ти побігла?
А, вот ти де. Погнали сюда. Не отставай, а то сейчас потеряемся, вот. Так, пошли сюда.
Мені кажеться, нам краще не розділяти. Тому... Ой, ёпресоте! Я злякалась! Так, ми йдемо сюди. Вот така мавпа нас убиває. Е, ви її бачили дві секунди назад. Да. Спринт включаємо і убігаємо. Ми, по суті, самі не знаємо, як в це грати. Ну, ми два рази пробували це перед записью грати, але у нас погано вийшло.
Він за нами, він за нами, він за нами.
Він за нами? А-а-а! Нет, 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 мені кажеться, він рядом, він рядом, він рядом, мені кажеться.
Ой.
Ти померла?
Він ззаді. Він тут спереді. Він тільки що передо мною був.
Я кудись біжу, я не знаю, куди я біжу.
О! Він за мною.
О, не повезло тобі.
Я просто круги мотаю.
А куди тут?
Куда тут?
Ой, ёпер.
О!
Куда мені? А тут є якісь проходи? А, от я пропустила.
Я просто не знаю, куди біжу.
Ти там, головне, живи, а то якби я не хочу, щоб м- у моєї напарниці було як можна менше цих.
Він за мною біжить. Я просто.
Я так і нічого не поняла з цей. Мені кажеться, я рядом зі нашим сейвом. Вроде оця жовта шу- штучка, це оцей там, де у нас починають. Я до сих пор ще не поняла, чи нам надо собирати ці красні штучки. Ладно, я їх буду собирати. Ой, ё-моё! <clears throat> Я там побачила красну штучку, я решила за нею побіжати. І мені прямо навстречу вибіжав, вибіжала оця мавпеня, блін. Так. Кстати, як я понимаю, если я правильно понимаю,
А я і досі біжу від неї. Я і досі від неї біжу. Що делать?
пытайся сворачивать, не знаю. Може, відстане.
Вона мене доганяє.
Та тут вообще хоч якісь кристаліки. Я надеюсь, що ти не... <clears throat> Я надеюсь, що ти не помреш.
<gasps> Я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу.
Реально? Блін, э, если ти мене бачиш, то значить я рядом мавпеня це.
Та я тебе тільки що бачу. Я за тобою біжу.
Нащо? О, я тебе, мені кажеться, на карті бачу.
Просто так.
Да, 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 це ти.
Ну тогда я за тобою.
Кухня. Коротше, зараз ми підемо в зону, там, де я, як помню, тут є мавпи. Так що дивимося на карту. Капець, як. Е, коротше. Ой, йопересет. Дві! Дві мавпи! Ось дві жизни, а в тебе?
Мене убили, і у мене осталося три життя.
Мене опять убили!
Е, Я зараз прийду. Я зараз прийду.
За що мені це? Коротше, Кристина десь відійшла, а я не почула. Я вот тут біля цієї, до мене прибігають постійно мавпенятка оці. І, походу, оця штука захищає мене.
Алло, я
Ребят, а чо вона мене не захистила?
не убили.
Ми проіграли.
Я тільки прийшла, а мене вже вбили.
Кристин, я за тобой буду следить. Короче, ребят, вот Кристина.
А ти.
Вона виживша. Кстати,
Тебе убили!
да, а скільки в тебе життя?
У мене два.
Фух. А скільки тобі осталося кристаліків? Там вроде під картою і пише.
сорок шість? О, блін.
Боже, що так стрьомно.
Мені осталось сорок шість кристаліків.
Вот я лежу, сплю. Да, біжи туди, мені кажеться, вот там ти ми ще не були. Знаєш, де ми, возможно, не були?
Мені, мені прийдеться померти.
Около кухні. Мені кажеться, ми кухню, ну, біля кухні.
Мені прийдеться померти.
Чого?
Потому, ем,
Коротше, ми знову тут, і тепер з нами грає Регі.
Всем привет.
І да, він мій двоюродний брат. Погнали. В прошлый раз нас е, обох убила обезьянка, но я думаю, з, Люб... е, з Регі буде це проще.
Ну, хоть бы опять безопасность, а не осліпитись, там туман і все таке. Так, а тепер увидели.
І з одним сердечком взагалі грати.
Бачите, е, ці осколки душі, е, ну, чоловік, так, вони розбросані по м- Каж, е, кожний кристал — це остаток
Когось.
І перший.
Е, Ось тут в мене пролагувало, і в мене тут за дверю обізянка стояла.
Я знаю.
Ну так вони із двері вилазять все время.
Да. О, карта.
Любомир вообще жовтий. Чи хто це жовтий, я не знаю.
Ні, я жовта, я жовта, я жовта.
Я...
Я жовта. Любомир е, красный, а ти голуба.
О! Якщо нас вдвоєм з'єднати, то це вийде прапор України.
О, кстати, да. Е, Кристин, пошли іншою дорогою.
Ага.
Хай Регі сам там якось справляється.
Ага. Ну, потому що нам треба по-любому роз- розділятись.
Да, щоб було бистріше.
І то він мальчик, а ми дві дівчатки.
Ага. І ми слабіше.
Ой.
Мені здається, за нами мавпа або десь рядом мавпа, тому що ця надпись була.
Він за нами. Так і є. О!
Я біжу, куди, д- куди бачу, туди і, і біжу. Короче, саме головне, щоб обезьянка мене не догнала. Мені здається, вона за моєю спиною. Тому що ці надписи.
Мене обі... Та мене обізянка догнала.
Я повз обезьянки, я сквозь обезьянки пробіжала, там, де оцей Любомир, короче, був. Вона прям мені навстречу вибіжала.
Вона мені то вибіжав.
Я тут одна, понятно.
І знаєш що, ти не, ти не сказала Регі. Ти не сказала Регі.
Там обізянка була.
В любом случае, я вже його ім'я спалила на моєму каналі. Так що ми тебе будемо називати иногда <clears throat> Регі, а иногда понимаешь як.
Я даже
Нас, е, нас з Регі убили.
У тобі обізянки бігли.
Прям навстречу!
Їх троє тільки що було.
Я прям до неї забіжала, хоч я не знала, що вона там вообще.
Давай подождем. е,
Все, ми опять всі, всі тут. Ой, тут обезьянка.
У мене два хп.
Мене одне хп.
Все, в тебе вже нема нічого? У мене вроде два хп.
Мене
У мене два.
Я не знаю, чи вибігав.
О, тут кухня саме опасне место.
Тікай! Він ззаді нас.
Як він мене поймав? Мене убили.
Кухня. Давай, давай, открывайся, открывайся, открывайся. Акуратно, тут, е, е, тут ці будуть зараз.
Я за
Ой, ё-моё, ё-моё, вони за мною, вони за мною, вони за мною. А! Убили, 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 в мене одне життя.
За мною теж.
В мене одне життя.
Мене вообще убили. Вообще убили.
Я одна ще живу.
А чого світу нема?
Не, е, це...
Тут щось, тут щось.
Ну, я би...
Я, я, я не туди побіжала, блін. Тут вообще не можна ошибатися, тому що тут кожна секунда це зависить від того, чи встречу я обезьянку.
Я не...
Так, то ми були.
Блін, воно мені навстречу прям вибігла. У мене теж одне сердечко осталось.
На мене вже убили.
У мене і є одне сердечко.
Вона прямо зайшла. Я, я підійшла до двері, вона мене убила.
Ой! <gasps> Я так злякалась! Капець! Кріс, я за тобою буду, короче, дивитися. Ой. Давайте заново почнемо ще раз.
Вони з двох сторін просто вибігли.
Окей.
Вони з двох сторін вибігли на мене.
Нажимай зверху, Крістін.
Спасибо.
Знову сейв. Мені кажеться, на легкому е, уровні щось інше і не може якби бути.
Любомир, уй. Я пропус... Я пропускаю обуч... обучение.
Ой.
Ну, конечно. Нет, ми не будемо проходити обучення, щоб знати, як грати. Ми будемо гуляти без обучення, щоб нас убили.
Ну, я уже довольно запомни... запомнила обучение.
А я просто за... Е,
Саме головне, як я поняла, надо собирати якісь кристалики і не попадатися на мавп.
Мені не нравится петь.
Що за мною мавпа біжала? Вона за мною біжить.
Ну я. О! Обернись, Кристін! Я за тобою.
Де?
Вот я. Пошли в іншу сторону.
Слава Богу. Мавпу вбили. А де оце?
Е, тут є красний кристалік. Ми зараз його візьмемо і тут. Як я поняла, короче, коли ти е, береш оцей красний кристалік, то тоді спавняться ці мавпи. І вони можуть тебе убити.
Ні, це жовта штука одна. Е, это, їх до нас веде.
Е, тут кухня, тут кухня, тут кухня. Е, я помру, но зато я нам заберу кристаліки. Тут кухня.
А я не помру.
Я то... Він прям, я повертаюся, він такий вибігає прям з угла.
Капець.
Він за мною біжить.
О, я
Блін, а я, а я була в тупику, і я ніяк би не убіжала.
Любомир, привіт.
Ну, хороші новості, у мене є чотири жизни. Йо, пересете. Короче, я біжу зразу.
Короче, я біжу.
Ну, щоб вони мене не поймали. О, кристаліки.
Мене вбили.
так, так, граєш?
Повністю?
Ні, не повністю. У мене ще чотири життя зосталось.
Я біжу, куди бачу, туди і біжу.
Так.
<gasps> Прям навстречу!
Мені теж. В мене три хп.
У мене теж.
Ой, а за мною мавпа.
У нас вісімдесят.
За мною мавпа.
Я заспавнилась за картой.
Ні. Попробуй її ресетнуться. Ой.
Що було?
То...
Короче, я застряла э, за стенкой.
Ховайся за цю штукою.
Ребятам осталось тридцять дев'ять алмазиків і все. І ми виграємо.
У мене одна.
У нього, у нього вообще одне життя осталось.
А в тебе?
У мене ще достатньо.
Я знаю, де є ще кристаліки. Хто на базі? Хто? Хто красний?
Да.
Короче, бачиш мою оцю жовту цю?
У мене, у мене два.
Я тебе попитаюсь провести примерно, куди надо йти. О!
О.
Привіт! Ми з тобою.
Йо.
Ми з тобою ви. О, ура! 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 Ми вибрались із закулісся якогось.
Ну мені не ура.
Е, короче, питайся біля стінок ходить. Я прошмигнула. Короче, я прям зайшла в цю, в цю мавпу, короче, і вона мене ще не встигла, короче, убити. Я зараз заберу, вот тут є алмазики.
Та там прикольно там виглядає все.
Е, Крістін, питайся ходить е, біля стінок, може, тебе уб'є мавпа, і ти заспавнишся.
А підійди.
Я можу слідити за вами.
А тебе повністю убили чи ні?
А я за тобою.
Нет, я можу слідити за вами таким образом, это, за оці двері.
Мені кажеться, я бачила ззаді мене обезьянку. І мені кажеться, що це мені не кажеться.
А ресетнуться нельзя, оказывается.
Кухня. Мені не надо кухня. Ще кристаліки. Вот під кінець сложно, тому що ти не розумієш, де ще є кристаліки.
На тебе последняя надежда.
А, то есть я одна осталась? Крістін, скільки в тебе життя?
Да. Топ.
Як?
У мене одне життя осталось. У мене одне життя осталось.
Тебе убили?
Да.
Да, мы с тобой вместе, короче, разделяемся.
У мене одне життя осталось.
Аккуратно, там обезьянка. Нет! Мене убили.
Тебе... н-
На тобі вся надежда.
А, на мене вся надежда. О!
Нет, мы проиграли. Давайте ще раз. Просто.
Щось скучно в це грати.
Последняя катка. Мы почти выиграли. Ну, по крайней мере, перший левел. Если це так можна назвати.
А, тут тепер раз є, понятно. Можна сказати, що я грали.
Фух, безопасность. Ну це лучше, чем все остальное.
Одне Х П.
Угу.
Ну, блін, а
Ми вже тут проходили це все обучення і так далі. Нам саме головне, щоб швидше нам відкрили проход. Я уже десь примерно ориентируюсь по карті, то есть я, я примерно вже знаю, де ми бігаємо, де ми дуже рідко заходимо, де примерно кухня в якій стороні, то есть я вже оце все примерно знаю.
а ну, блін, а хто не скіпнув цей туторіал?
Угу.
Погнали. Я примерно знаю, куди, коли, е, куди ми. Крістін, іди на сюди, знаєш, куди йди? Короче, я побіжу в інший проход, ти десь там будь. Я примерно понимаю, де ми капець як ря...
Ну так я за тобой.
е, рідко ходимо. Есть такі места?
Я за тобой.
Нет!
Мінус одне хп.
В мене тут.
Все, пошли. Вот есть ще. Як? Да блін, я даже не помітила. Чого ви всі йдете зі мною? Ми ж помрем всі.
Ну так це я вообще-то
Не знаю.
Я за картою.
впереді йшла.
М. Я одна за картою. О, тут рядом мавпа. Та блін, чого я не можу її догнати, щоб вона у мене мене кокнула. Давай, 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 давай. Може, вона мене кокне? Ну, кокни мене, мавпочка.
Може, я заспавню така.
Блін, у нас оста... е, осталось ще двісті три кристала.
Ну,
У мене одне життя.
в мене одне хп.
У мене теж одне життя.
Короче, ми проиграем сто процентов.
Так. Я бачу манки.
Аккуратно будь.
О, ні, вона за мною.
Мінус один.
Стоп. Любомира вбили?
Блін.
Ну і як же? Ой, я тебе бачу, Стефан. Тебе побачила.
<clears throat> О, мене убила мав. Е, Короче, на мені вся надежда. Так я не. Так в мене два. с- У мене дві хп, і у- нам ще надо сім... сто сімдесят цих. Так я не зможу це фізично зробити.
Це ти казала остання катка.
Не пройдемо ми в цій серії, короче. А вообще буде інша серія? Хороше питання. Блін, я ще й манки заспавнила. Убігаємо тупо.
Я тобі скажу, як вона за тобою.
Ой, йо, пересете. Я хотіла йти назад, але там манки стоїть. О, тут є кристалики.
Він за тобою.
А, да?
Тікай.
Та тобою.
У мене тут.
Давай газ.
А, все, мені хана, ребят.
Газу в пол.
А я не. Я фізично. Ой, йо, пересете. Вони мене не вбили?
А, а.
Я не вбила.
Окей, я убегаю, я убегаю, я убегаю.
Була на. Оказується, он та ж жовта штука делає, щоб ці мавпи.
Нет! У мене одне Х П. Не, не к- Фух, слава богу. Я уже переживал, что я сейчас за картой буду. Но нет. Блин, а як мені туди пройти? Я не туди йду.
Скільки тобі ще кристалів осталось?
сто вісімнадцять! Ну, я це не соберу, це понятно.
Якщо це двох три, е, три, чотири,
Нет, мене убили.
Коротше, я більше не буду в це.
Я тоже. Ну, вот таке відео вийшло.
Пока!
Вони вже з вами попрощались. Е, я з вами теж прощаюсь. Якщо хочете другу часть, ставте лайки, тому що ми не пройшли. Ці обіз... обіз'яни нас сожрали. Короче, пока.